Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Десятків українських військових уже навчають керувати апаратами, призначеними для розмінування морів. Британія відправляє в Україну підводні безпілотні апарати, які допоможуть шукати міни біля берегів. Деталі повідомив офіційний сайт Міністерства оборони Об'єднаного Королівства. Британці передають Україні шість безпілотників для розмінування морів. Три апарати Великобританія виділить зі свого державного складу, а ще три спеціально купить у виробника. Крім того, найближчими місяцями фахівці Королівського флоту й армії С Ш А навчать десятків українських військовослужбовців, як поводитися з новою для них технікою. Перша група вже приступила до тренувань. Міноборони не розкриває моделі підводного апарату, але поділилося деякими технічними характеристиками. Як стверджує відомство, безпілотник призначений для роботи на мілководі на глибині до ста метрів. За допомогою набору датчиків він може виявляти під водою міни та визначати їх тип, щоб потім військові їх безпечно знищували. Один із українських моряків розповів Sky News, що безпілотники стануть у пригоді під час очищення морської акваторії, особливо в критично важливій області поряд із Одесою. Повне розмінування берегової лінії може тривати десятиліття, але дрони допоможуть прискорити цей процес. Наше основне завдання – виявити ці міни, тому що це дуже важливо не лише для військових, а й для цивільних суден, для цивільної торгівлі, прокоментував військовий. Відомство підкреслило, що морські міни заважають руху кораблів із зерном, відправленим на експорт. У липні за посередництва О О Н і Туреччини уклали угоду, яка дозволяє вивіз продовольства з України, проте дії російських військ не дають цього зробити. Також ще місяць тому стало відомо про чудовий апарат «Орка», безпілотні підводні човни, покликані сказати нове слово у безконтактних методах ведення війни на морі. Розробником бойового апарату виступила корпорація «Боїнг», з якою у дві тисячі дев'ятнадцятому році було укладено контракт на майже двісті сімдесят чотири мільйони доларів. Підводний дрон розроблений за технологією Echo Voyager. Апарат являє собою безпілотний дизель-електричний підводний човен «Орка» з розмірами шістнадцять на два і п'ять на два і п'ять метрів, водотонажністю п'ятдесят тонн, вантажопідйомністю вісім тонн і шістсот кубічних метрів вільного внутрішнього простору, з дальністю самостійного ходу десять тисяч чотириста шістдесят кілометрів, максимальною глибиною занурення три тисячі чотириста метрів і швидкістю чотирнадцять і шість кілометрів на годину. Судно здатне нести торпеди та протикорабельні міни, вести радіоелектронну протимінну протичовнову боротьбу, вражати надводні цілі. Вартість одного безпілотного підводного човна оцінюється майже в десять мільйонів доларів. Маневрені безпілотники «Орка» покликані зробити революцію у безконтактних методах ведення війни на морі, надавши недорогі напіводноразові системи озброєння, які здатні вирушити туди, де пілотовані кораблі надто небезпечні. Безпілотник пройшов понад дві тисячі п'ятсот годин випробувань в океані. Тестові роботи проводяться з дві тисячі сімнадцятого року, зазначили у корпорації «Боїнг». Як гадаєте, хто першими опробує їх у бою? І куди попливуть російські кораблі, які вже і так відводять до Новоросійська? До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.